Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти листівки-сюрприз за зразком чи власним задумом. Любі діти, добрий день, зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Скажіть, будь ласка, як називаються зображені листівки? Правильно, діти, це валентинки. А скажіть, коли їх дарують? Вірно, коли хочуть сказати комусь, що кохають його. Запам'ятайте одне прекрасне правило співжиття. Щодня потрібно знайти час, щоб сказати своїм рідним і близьким про свою любов до них. Ми маємо поважати права кожної людини, незалежно від статі, кольору шкіри, національної приналежності, віку та фізичного стану. Знаходьте та підтримуйте друзів, допомагайте слабшим, бережіть природу, творіть добро. Хвилинка цікавинки. Учені доводять, що люди від народження запрограмовані робити добро. Інакше кажучи, усі ми приходимо в цей світ із встановленими програмами, щоб виявляти доброту. А зараз подивіться відеодемонстрацію практичного виконання листівки сюрприза.
Ну що ж, трошки з вами відпочинемо і будемо працювати далі. Ну що ж, дітки, давайте з вами пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Та давайте пригадаємо правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікацій і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити.
Ну що ж, дітки, приступаємо до роботи. Для початку ви повинні визначитися, яку листівку ви будете робити. За інструкційною карткою, яка перед вами, або, можливо, ви скористаєтеся альбомом для дизайну і технологій. На сторінці 35-37 є чудовий листівка-сюрприз. Або, можливо, ви скористаєтеся своїм власним задумом та створите щось оригінальне. Отже, ви поміркуйте, яка листівка у вас буде, що для неї необхідно, приготуйте, можливо, кольоровий папір, білий, фломастери, фарби, різне оздоблення, ножиці, клей. Все підготуйте та приступайте до роботи. Ну що ж, дітки, сподіваюся, у вас вийшли чудові листівки. Чекаю на їхні фотографії. А зараз у нас вправа «Все в твоїх руках». Дайте відповідь на запитання. Яким був твій настрій? Яке завдання сподобалось найбільше? Що ти сьогодні виконав? Яких результатів досяг? Про що нове ти сьогодні дізнався? Які знання отримав? Які труднощі ти сьогодні відчув? Над чим ще потрібно подумати? Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Чекаю на фотографії. До побачення!